Ароматне, смачне варення із гарбузи. Як приготувати смачне варення із гарбузи? А легко й просто. На каналі ще смачніше його приготування. Ой, гарбузи ти перістий! Гарбуза чистимо від шкірки та вибираємо м'якоть та насіння гарбузове. Насіння висушимо, а гарбуза подрібнемо на ось такі часточки. Пів кілограма подрібненого гарбуза поміщаємо у каструлю, наливаємо склянку води і ставимо на вогонь. Будемо гарбуза варити. Хвилин двадцять варимо подрібненого гарбуза. І з моменту кипіння варимо його на середньому вогні. Пюре вже готове. Гарбузове пюре відразу використовуємо або закриваємо у стерилізовані баночки для тривалого зберігання. Зберігаємо гарбузове пюре у прохолодному місці до трьох місяців. Пюре використовуємо, коли готуємо крем для тортів або начинка для пирогів тощо. Приготували смачне гарбузове пюре. Його можна навіть викласти на хліб. Це так смачно. Це ж варення із гарбузи, тому й смачне.